Знаєте, чим мені іноді подобається Росія? А вона мені іноді ну да, признаюсь, можете мене за це ругати, вона мені іноді подобається. Вона мені подобається своїм постоянством, стабільністю. Коли вони встають з утра і говорять, а у нас тут жопа, і вчора була жопа, і позавчора і завтра буде. Так от така Росія мені подобається. Так от останні дні вона мені подобається незвичайно. Я смотрю, я скоро її фанатом стану. Файтер бомбер. Утро, к сожалению, не добрая страна. Будем жить. Ага, не будете. Кремлівська табакерка. Плохие новости з Крыма. Там ночью атакували аеродром. Файтер бомбер. Утро знову не добрая страна. Вічна пам'ять. Кремльська табакерка. Очень плохие новости з Африки. Ну от як така Росія може не нравиться? А, коли у них всі новини, це спошли плохи, откуда они не поступали. І утро, от воно обязательно недоброе. Это, Це кстати теж. Точно таким же ж було постоянство, яке ми їм в останнє время обеспечиваем. Ну, Путін же хотів стабільність. На. Україна розбомбила очередной російський аеродром в Криму. Український генштаб заявив о ракетному ударі по російському воєнному аеродрому Саки в Криму. Вражеские істочники публікують дані о пораженні РЛС на території об'єкта, силаясь на свежие спутникові знімки. Не, якщо є ссылка на спутникові знімки, ви ж знаєте. Все, тут нічим. Це значить, що наче нічого не збрехали, нічого не дорисували. Тут питань бути не повинні. Всі питання тепер руски одне одному можуть задавати. Ночью были прилеты по Крыму, были попадания по аэродрому в Саках, Атакамс. ПВО отработало лишь частично. На фоне болтовни про сбивание Global Hawk и других разведчиков в Черном море ничего принципиально не поменялось. Как наводили удары, так и наводят, сообщает военный обозреватель Борис Рожен. В свете сегодняшнего недоброго утра мне хочется задать вопрос, а на аэродроме Саки за два с половиной года войны так и никаких защитных сооружений не было построено? Ни капониров, ни укрытий, написал военный эксперт Владислав Шурыгин. О, ну, такие ощущения що ми з вами одну і ту ж війну воюємо. Ми теж, кстати, то особи не строїмо, а потім удивляємося, коли нам туди больно прилітає. Але вам прилітає чаще. Можете цим гордитися. Ви в цьому компоненті круче нас в рази. Под удар попал военный аэродром Саки в поселке Новофедоровка Сакского района, сообщил украинский телеграм-канал «Крымский ветер», ссылаясь на подписчиков. В этом районе слышали не менее 13 взрывов. Один из подписчиков канала утверждает, что слышал 5 взрывов в районе Евпатории. Кроме этого, мощные взрывы были слышны в районе Окуневки и в Симферополе. Возможно, взрывы связаны с работой систем ПВО. Крымский ветер утверждает, что на аэродроме Саки поражен склад с боеприпасами. По данным канала, на аэродром приехали пожарные и скорая помощь. Крымский ветер опубликовал фото и видео, снятые, как утверждается, в этом районе. Российский телеграм-канал Астра со ссылкой на источники утверждает, что аэродром Саки атаковали дальнобойными ракетами Атакамс. По данным Астра, зафиксировано попадание по боекомплекту, произошел пожар. Ранены двое военных, у них осколочное поражение. Кроме того, как утверждается, ракета Атакамс поразила место дислокации российской ПВО, расположенная в 5 километрах от села Шилкови. в Самському районі. В результаті удара уничтожена установка радиолокаційної станції. Чекти не успевають даже названня населених пунктів то консописувати, куди їм за одну ніч стоко смачно прилітає. То вета, шлибодено до моїс нашого Криму, а? А що їм це даст колян? Та так особо нічого. Якщо от обсюду вообще не підуть, і не успокоїться. Бо ну приїде воно до мої до себе з Крима де куто там срану рязань, а там що? Файтер бомбер. Несколькими безпілотниками был атакований аеродром Дягелева, Рязань. Это третій аеродром атакований за последние два дня. ПВО отработало нормально. Нормально. Це уже нормально. Нормально. Воно у них каждый раз отрабатыває нормально. А потім ми через день два на спутникових знімках даже слідово цього відработавши їхнього ПВО не можемо найти. Вже воно у них одноразовое якесь. Ну це я так спросив, можете не отвічать. Ми з вами вже маємо повне право читати такі новості скучними. Помните, назад, им по як через несколько місяців тому практически прилетали по їхній Да, І така радость потім була, коли наші переключились на аеродроми. Вау, що то новеньке, а наші що? От скажіть, пожалуйста, ви от это спеціально це делаєте? Щоб ми знову заскучали? Безпілотники атакували воєнний аеродром і НПЗ под Рязанью. Жители Рязані сообщали ночью і утром о мощних взрывах. По їх словам, ПВО збивали безпілотники, летевши к нефтеперерабатывающему заводу и воєнному аеродрому Дякелева. Тис аеродрома аеродромами, а НПЗ и нефтебази це святе. Украина третий раз за год ударила дронами по единственному НПЗ России на Черноморском побережье. Утром 22 июля украинские беспилотники атаковали нефтеперерабатывающий завод Роснефти в Туапсе, который входит в десятку крупнейших в стране и является единственным НПЗ на Черноморском побережье России. В Курской области после атаки беспилотников загорелась нефтебаза. В ночь на воскресенье беспилотники атаковали нефтебазу в Курской области. Там возник пожар. Скучно, девочки, как любит повторять Путин. Тому я предлагаю вам ті НПЗ і нефтебази самим лучше спалить, щоб вони стільки радості нам не приносили, а вам одне розстройство і убитки. Самолітами ж проще, вони так думали. А НПЗ і нефтебази, ну, ну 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 ну, ну, ну от одкуди ти їх перенесеш. Вооружові сили РФ значительно снизили ефект від можливості ВСУ бити біли западним оружием по території Росії. Цінна бойова техніка переміщена вглубь країни. Тобто, ви взяли от таких підняли і перемістили. Так, да, я правильно понимаю? А я то думаю, чого в останній час так новостей багато, що там самоліт упав, там три вертольоти пропали. Лучше б їх не трогали. Ми ж так не факт, що з одного разу по ним попадемо. А розстояння для вас ну так уже безопасность. Хто вам сказав, що ми вас там не достанемо? Ми -то в останній час такі доставучі стали. Ну Є у нас така черта характеру. Дроны ГУР накрыли стратегический бомбардировщик РФ. Расстояние до аэродрома 1800 километров. В субботу 27 июля дроны украинской разведки поразили вражеский дальний стратегический бомбардировщик ракетоноситель Ту-22М3 на аэродроме Оленя в России. О, наконец-то пришли нормальные новости с той долбанной Оленьи. Яка казалась не такою вже і далекою, і по ми, я так розумію, оце тільки почали пристрілюватися, А коли ми пристріляємося, а ми пристріляємося. Далі що? На дальній восток от це все будете ховати. Який потім теж, кстати, кажеться, не таким уже і дальнім. Зато ви знову отримаєте свою омріяну стабільність, яку ми, похоже, добре вже навчилися вам забезпечувати. Надеюсь, вас це радує. Ну, нас, по всякому, втручі, так точно. І отакими от ви нам, представляєте, ви нам навіть нравитесь. І отут от ви постійно можете розчинувати на нашу допомогу і підмогу. А питання, нахрена вам це все було треба, знаєте, я його навіть задавати вам не збираюсь.